Вітаю, друзі! З посмішкою спостерігаю, як активно Telegram-канали, які мають відношення до влади і Офісу президента, та різні лідери суспільної думки, які чомусь теж з того ж боку, тягають цитату «Україні не варто сподіватися на повернення кордонів 91-го року» і приписують цю цитату послу України Великій Британії генералу Валерію Залужному. Ну, що я можу сказати на це? Ну, почну з того, що Залужний такого не казав. Взагалі. Але ті, хто хотіли перекрутити слова екс-головкома, схоже, мотивувалися старим анекдотом. Коли чоловік їде в автобусі і звертається до жінки: «Рибка, пробий мені квиток, будь ласка». Жінка думає: рибка. Рибка означає риба, риба означає щука, щука означає хижак, хижак означає зуби, зуби означає собака, собака означає сука. Людоньки, він мене сука назвав. Ну, інакше це пояснити неможливо, тому що Залужний сказав геть інше. Я навіть не буду цитувати його, я запропоную вам послухати, що сказав Валерій Залужний.
Я сподіваюся, що в цьому залі вже немає людей, які ще сподіваються на якесь диво, на якесь чудо, на якогось білого лебедя, який для України принесе мир, принесе кордони там 91-го року чи кордони 22-го року. І після цього буде велике щастя в Україні.
Ще раз, про чудо або диво, на яке сподіватися не варто, про те, що треба битися за своє, а не чекати, поки воно впаде тобі в руки. Але далі слухайте.
Я хочу сказати за все, що, на мою особисту думку, що поки у противника є ресурси, є сили і засоби завдавати удари по нашій території та робити спроби отаких от окремих наступальних дій, він буде це робити. Приємно це чути комусь або неприємно, але знову ж таки, здатність Росії вести війну буде абсолютно залежати від наявності у неї, перш за все, ресурсів для ведення цієї війни. Саме зараз, десь, мабуть, із кінця 23-го, початку 24-го року, росіяни якраз це і роблять. І тому ця війна продовжується саме у тому ракурсі, який ми сьогодні бачимо, це саме справжня війна, яка називається війна на виснаження.
І отут Валерій Федорович традиційно не просто констатує факт, а й каже, що треба робити, щоб повернути кордони 91-го року, щоб отримати бажане, а не просто розповідати якісь казки.
Перемогти у цій війні, покласти край цій війні можливо лише через повне руйнування самої спроможності Росії вести цю війну. Я маю на увазі знищення її військово-економічного потенціалу. Перш за все.
І це остаточно. Знищення військово-економічного потенціалу. Це про те, що війна повинна вестися технологічно. Це про те, що повинно створюватися умови, при яких можна наносити удари вглуб Росії. І це не тільки ракетні, до речі, удари, це ще й розвідувальні диверсійні групи, це і багато чого іншого, і засоби, які можна використовувати. Це про це. Але ж кому це цікаво з Офісу президента, якщо вони перелякано дивляться на будь-яку заяву Залужного, особливо, якщо той не пропонує, а давайте ще один форум миру, або саміт перемоги, або гучну заяву, або якийсь план незламності. Він пропонує дії, які можуть Україні допомогти отримати бажане і повернути кордони 91-го року, так, не зараз, не швидко, але повернути. Все просто і зрозуміло. Але комусь захотілося перекрутити слова генерала. От цікаво, хто ж ці люди? Навіть не уявляю. Чи ми всі уявляємо? Може вони д*біли, може покидьки, може дурні, може все разом, а може вони просто бояться генерала і того, що він розумніше за них і каже, що треба робити, щоб Україна не програла. Генерал чітко озвучив, що на диво не варто очікувати, сподіватися. Не треба сподіватися, що кордони самі по собі повернуться. А ще він каже і констатує факт, що у ворога поки що є чим робити спроби окремих наступальних дій. Це про те, що не чекати варто, а діяти. Не гучні заяви проголошувати, а приймати рішення і наносити удари по місцях не тільки скупчення ворога, на території ворога, а й унеможливити будь-які спроби його заробити на війні. Наносити удари по НПЗ зранку до ночі, системно, знищувати, руйнувати його енергетичну систему, рознищувати виробничі промисловості. Зараз вже росіяни виробляють від 200 до 250 шахедів за добу. До кінця року вони закінчують будувати нові лінії і будуть готові виробляти приблизно 500-550 шахедів. Так може час не давати їм це робити? Може, використовуючи весь потенціал, який є сьогодні у України, знищувати не тільки ті, що існують вже лінії, а й ті, що будуються. Бо інакше це шлях в нікуди, це шлях до поразки. Варто не сподіватися на те, що у Росії все буде погано або все погано, а створювати умови, при яких всі спроби ворога перемогти України будуть марними. Як можна тут було побачити відмову від повернення кордонів? Я не знаю, але ті пришелепкуваті з офісу, які граються в цю гру, вони вирішили, ну а чому ні? І вкинули. Для того, щоб зрозуміти, от вам деякі моменти.
Зараз покажу. Будь ласка. Канал на 1.1. Україні варто забути про кордони 91-го року та 2002-го. Росія має ресурси, щоб продовжувати війну. Браво! Браво! Просто. І чверть мільйона подивилися цю інформацію. Далі. Украине не стоит надеяться на возвращение границ 91 года. У России есть ресурсы продолжить войну. І ще 120 тисяч. До речі, це теж український канал. Але я завжди пишу російською мовою. Ну, тому що офісу приємніше. Ну, вони багато з них каналів, які спілкуються російською. Україні не варто сподіватися на повернення кордонів 91-го року, посол України у Британії. Ще один канал «Мільйонник». Це нікого не дивує. Це взагалі нормально те, що відбувається? Брехня від імені генерала на каналах, які близькі до офісу. Ну що це таке? Це навіть не сором, це якась тотальна ганьба. Як, ще раз запитую, можна було таке запропонувати? Тільки для дискредитації Залужного? Ну, чи хтось дуже не хотів побачити правду, яку каже Залужний, про те, що треба змінюватись. Генерал, до речі, каже про те, що писав раніше в своїх статтях. Треба активно змінювати ситуацію на полі бою, переходячи в технологічну війну. Чуда не буде. Буде результат, на який треба працювати. Якщо просто чекати, то можна не дочекатися. На полі бою повинні битися дрони, а не наша піхота. Про це казав вже неодноразово і писав, до речі, генерал Залужний. І саме таким чином ми зможемо знекровити сили ворога та принести Україні мир та територіальну цілісність. Так, це буде не швидко, це буде не завтра. Але якщо нічого не робити, взагалі нічого не отримаємо. Його слова про безперспективність пасивної позиції, а не про те, що треба забути про кордони. Все інше від лукавого. Але я спостерігаю, як влада системно мочить Залужного через ботаферми, через подібні вкиди, через все інше. Чому? Поставте запитання собі і спробуйте відповісти. Може, хтось боїться його, може, когось лякає його авторитет, і навіть тому його не вносять навіть в соцопитування. Відповіді лежать на поверхні. Але замість того, щоб слухати розумного генерала, його намагаються дискредитувати. Хто так робить? Ну, мабуть, ті, хто владу хоче отримати більше, ніж отримати перемогу над ворогом. Іншої відповіді в мене немає. Але взагалі ще раз підтверджується фраза, яку приписують Петлюрі, про те, що нам не так страшні московські воші, як українські гніди. Не знаю, наскільки подлина, наскільки справжня ця фраза чи ні, але вона добре ілюструє, що має підґрунтя.
Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Дякую за те, що підтримуєте ЗСУ, бо поки є ЗСУ, є майбутнє України. Якщо прибрати ЗСУ, не буде не лише майбутнього, України не буде. Тому єднаємося, підтримуємо ЗСУ, і тоді справді буде все Україна.